Всім привіт, це Кінформіст. Я думаю, що ви могли побачити, що мене давно вже не було на Ютубі. І от я повертаюсь і одразу із списком найочікуваніших фільмів 22-го року. Пам-пам! Я думаю, що деякі найочікуваніші, на мою думку, вже вийшли. Наприклад, ось такі. Від деяких я навіть майже нічого не очікував, але вони вийшли просто вау. А деякі я перестав очікувати десь у році 2014-му. Ви зрозуміли. Але ще залишилось дуже багато всього прекрасного. І сьогодні я пропоную вам топ-22, не випадково, фільмів 22-го року. Вони всі в мене ось тут. І зараз я вам про них розкажу. Тим паче, що я розставив їх по порядку очікування. У-у-у, погнали! Перший у цьому списку, і це єдиний сіквел з цих 22 фільмів, це фільм «Дістати ножі 2». Райан Джонсон зацікавив, я думаю, що увесь світ своїм детективом, і зараз він повертається з новим акторським ансамблем, там навіть є Ітан Гоук, тому будемо дивитися. 21-й в цьому списку – це фільм «Білий шум» від Ноа Баумбаха. Здавалось, все звичайно. Ноа Баумбах, Адам Драйвер і Грета Гервіг. Все як завжди, але чомусь цікавить, тому що таких режисерів не дуже багато. І Вуді Аллен перестав <laughs> знімати.
Not here.
«Священний павук» йде далі, я очікую його з декількох причин. По-перше, в Каннах одна з головних премій за акторську роботу. По-друге, цей режисер Алі Аббасі зняв ось це кіно. Як його не чекати? <laughs> Тепер його робіть. Наступний Петер фон Кант. Це такий омаж Фасбіндеру від Озона. І тут тепер не жінка Петра фон Кант в головній ролі, а чоловік. Історія коло нього обертається. Акторський ансамбль вау, тому нічого ніж вау я і не чекаю від нього. Наступний фільм «Амстердам». «Амстердам» Девіда О. Рассела, дуже такого незвичайного, особливого режисера з просто надзвичайним акторським ансамблем, вже є навіть трейлер. І тут серед всього цього <laughs> різноманіття акторів виділяється Крістіан Бейл. Можна побачити. Фільм «Син» Флоріана Зеллера, таке продовження, немов би таке режисерське продовження теми сім'ї, яке було започатковано в фільмі «Батько». І два Оскари там навіть були, і фільм один з найулюбленіших за той рік. Тому чекати на це кіно – це нормально. Тим паче, що тут є Хью Джекман, який, можливо, зіграє свою кращу роль.
Як не чекати це кіно, якщо тут є Ана де Армас у ролі Мерелін Монро та Броуді в ролі Міллера, Ендрю Домінік режисер. Все, чекаємо одностайно. І рейтинг, подивіться, який. <laughs> Цікаво. 15-м списку йде фільм від Луки Гуаданьїно. Така романтична якесь роуд-муві про канібалів. Ну, коротше, щось таке. Ще й з Тімоті Шаламе. Я думаю, що будуть чекати всі. <laughs> Фільм називається «Цілком і повністю» або «Кістки і все таке». Різні назви поки що гуляють по мережі, але цікаво все одно. Великий пивний забіг з Заком Ефроном від режисера «Зеленої книги» Пітера Фаррелі. <laughs> Я не знаю, я заінтригований просто. «Місто астероїдів» Уеса Андерсона. Уес Андерсон – це очікуваний режисер, завжди більше або менше, але «Місто астероїдів» за всіма акторами світу ми точно чекаємо, я думаю. Дюжину відкриває «Імперія світла» Сема Мендеса. Я не то щоб якийсь фанат Сема Мендеса, але він завжди знімає дуже якісно. І тут і акторський ансамбль, і сама історія просто штовхає мене на зустріч цьому фільму вже дуже скоро, в цьому році, я сподіваюся. 11-м тут йде просто неймовірний Мартін Макдона і його новий проект «Банші Інішира», по його ж п'єсі власній. Легендарний ансамбль його Брюге. Фільм йде одразу майже після білбордів, тому очікування максимальні. Десятку! Хто ж відкриває нашу десятку? Це фільм «Рішення піти» Пака Чханука. І він отримав режисерський приз в Каннах. Критики вважали його кращим фільмом того смотру. І взагалі цей майстер майже не лажає, тому дуже чекаємо. Дев'ятий фільм «Бардо» від Алехандра Гонсалеса Іньярріту. Це комедія, щось типу Роми, я чую в мережі такі відгуки. Але після <laughs> його двох Оскарів поспіль та знаючи, наскільки він може класно знімати комедію, я думаю, що очікування максимальні. Венеція, я тебе чекаю. Восьмим в моєму списку є «Бульвар розчарування» Арі Астера. Цей майстер горорів сучасний зняв таке кіно незвичайне, довге, я сподіваюся, дуже таке кіношне з Хоакіном Феніксом в головній ролі. Чекаю щось дуже надзвичайне, особливе, такого, як кіно майже не знімають. Я сподіваюся, що так і буде. Тож, в нас сьомий. Сьомий – це анімаційний проект, лялькова анімація від маестро Гільєрмо Дель Торо «Піноккіо». «Піноккіо» – це взагалі, я не знаю, це філософське висловлювання, казка, можливо, найкраща з усіх на світі, її хочуть зняти всі. Після Матео Гарроне, його такої досить темної історії, черга виходити вже Гільєрмо <laughs> і показати клас.
Шостим йде "Трикутник смутку" від Рубена Естлунда, лауреат Золотої пальмової гілки цього року. Це дуже цікаво, тому що це сатира, це завжди дуже якась яскрава така проблема, яку <laughs> дарує нам Естлунд, і просто знущається з нас. Тому я хочу це подивитись. Перша п'ятірочка пішла. І п'яте місце – це фільм Стівена Спілберга «Фабельмани». Я в останній час не дуже чекаю Спілберга, але цю картину чекаю, тому що це автобіографічна стрічка. Там Пол Дено, Мішель Уільямс, яких я обожнюю, обожнюю просто. І там навіть у ролях Девід Лінч. Дівчата, хлопці, ну це повинно бути <laughs> бомбою.
Good morning. It's August 3, 2022, and it's a Wednesday.
Четвертим я поставив тут фільм «Вавилон» від Дем'єна Шазела з Марго Роббі та Бредом Пітом. Ну, більше за все, звісно ж, і за Бреда Піта, але історія кіношна, яка обіцяє нам такий погляд там на Голлівуд, можливо, і щось таке подібне, це дуже цікаво. Перша трійка, як би це снобськи не прозвучало зараз, але Мартін Скорсезе і його новий проект з Ді Капріо. Чому саме цей фільм? Треба щось говорити після Скорсезе та Ді Капріо глядачу. Для мене, можливо, це просто здається, але така тема, такий історичний аспект, акторський ансамбль, який там є, мені здається, дуже амбіційно і буде дуже цікаво. Тільки послухайте назву «Вбивці місячної квітки». Що ж могло випередити фільм Скорсезе? Друге місце. Фільм «Кит» Даррена Аронофскі з Брендоном Фрейзером, з тим самим красенням з «Мумії» у ролі 300-кілограмового хлопця. Я не знаю, я в захваті, я очікую, я вже вболіваю за нього на Оскарі, хоча виграє, напевно, Елвіс. Але надія помирає останньою. Ну що ж, і перше місце цього топу. Можливо, він вийде, і я такий, ну, типу, це не перше місце року. Так, можливо, так і буде. Але очікую, саме зараз я його найбільше. Це фільм з Майклом Фасбендером і Тільдою Суинтон від Девіда Фінчера. Називається він просто «Вбивця». Це був «Кінформіст» і мій список. Що з цього чекаєте найбільше за все ви? Напишіть, будь ласка. Підписуйтесь, розкажіть про цей канал друзям, поставте лайк цьому відео. І, звісно ж, ми більш за все чекаємо на закінчення війни та на перемогу України. Бережіть себе. Побачимось.